Друзі, сьогодні у Білому домі відбулася історична зустріч: Володимир Зеленський, Дональд Трамп і лідери Європи сіли за стіл переговорів. Трамп заявив, війну можна завершити майже миттєво, але його умова – Україна повинна відмовитися від НАТО і віддати Крим та Донбас Росії. Відповідь Зеленського була жорсткою. Конституція України не дозволяє віддати жоден метр нашої землі. Європейські лідери підтримали Україну. Мир – так, але не ціною капітуляції. І поки в Білому домі тривали перемовини, Росія цинічно била по українських містах, забираючи життя мирних людей. Це їхній аргумент на переговорах. А тепер запитання до вас. Чи має Україна йти на поступки заради швидкого миру? Чи єдиний шлях боротися до кінця за кожен сантиметр своєї землі? Напишіть у коментарях вашу думку, бо саме зараз у С Ш А голос української діаспори має величезне значення.